Тремтять вуста, бринить сльоза, коли згадаю той світанок, він розділив тоді усе на два, залишивши багато марних обіцянок. Все почалося, доню, це війна.
Привіт, моя матуся мила. Я змерз в окопі, та я не скорюсь. Я відчуваю за спиною крила. Ти знаєш, я нічого не боюсь. Учора, як ревіли злісно гради, я відчував, як сильно плачеш ти. Не бійся, ми не кинем тебе, мамо. Ми переможемо, дійдемо до мети, бо ми нескорені, ми нездоланні.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних Крут, з неба нам сил дають, волю вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я стою, не, не я борюсь, знищу і повернусь.
Зараз буде база, вимикаєм біль, старі образи. Ось моє плече, я поруч, браза. Ось воно напроти суне, зараза. Ось заходить слан, нова фаза. Працюємо спокійно, як того вчили нас. Там наше завтра за нашими спинами. І наші діти, батьки, родини там. І ті, що пішли на щиті, побратими. Також за нашими спинами. Нехай стрибає щур, загнаний у кут, і палає заревом наш маршрут.
Мені десять, я жила в Маріуполі. Мені шість, я жив у Чернігові. Мені три, я жила у Гостомелі. Мені чотирнадцять, і я жив у Києві. Я вцілів і тепер живу в Любліні, а я дивом опинилась у Львові. Мене прихистили в Берліні, а я й досі сплю в тернопільській школі. Моя могила у дворах Ірпіня, а я так і лишився під Макаровом. А я тихе сумське янголя, а я без руки, мені пощастило. Я ніколи не побачу маму й тата, а я загубилася в потязі. Моєї школи позавчора не стало, а я й досі сплю в зимовому одязі. Я народилась в метро, а мене з вогню виніс воїн. А мені прилетіло вікно, але маму накрила собою.
Я з Маріуполя, а це моє місто до повномасштабного вторгнення. Що лунає музика, сміються дітлахи, і начебто ніщо не предвіщає біди. У нас було щасливе життя, і ми жили у власних домівках, а поруч жили наші рідні та близькі люди. З перших днів по широкомасштабної війни відкритою раною на серці України став Маріуполь.
Україна незламна, наші міста, люди незламні. Скільки жаху пережили люди, сидячи в підвалах, не знаючи, де їхні рідні. Маріуполь – підвал.
Не вірю, не хочу, так бути не може.
Привіт. Не знаю, чи є у тебе зв'язок. У нас з'явилась можливість відправити повідомлення рідним. Не знаю, отримаєш його чи ні. Але якщо отримаєш, напиши, де ти. Ми у підвалі. Маріуполь знищують, і мені страшно. Страшно не тому, що стріляють, а тому, що коли я кожен раз виходжу з підвалу за водою, можу не повернутися.
Привіт, як ви? За нас не переживайте, в нас все нормально, ми тримаємось. Сьогодні ніч була знову неспокійною, але нам вдалося поспати хвилин сорок. Нам повезло. Ми живі і навіть цілі, на відміну від сусіднього будинку. Я от за котика переживаю, його годувати зовсім нічим. Вчора нам розповіли, що Київ і Запоріжжя вже захопили, що тільки Маріуполь держиться. Я не хочу в це вірити, але інших новин нам недоступно. Досі не віриться, що це все відбувається з нами. Сподіваюсь, до скорої зустрічі.
Рідні мої, я живий. Чуєте мене? Я живий. Цей непотріб зірвався зовсім поруч. Будинок рознесло вщент, мене закидало камінням, і в якусь мить мені здалося, що це вже все, що я вас ніколи вже не побачу. Але я живий. Трохи не дочуваю, але живий. Я вибрався звідти, бо не міг залишити вас і не міг залишитись без вас. Ви мої ангели-охоронці, завдяки вам я живий. Я живий.
Мамо, тату, поки в мене є трохи часу, хочу вам сказати декілька слів. Просто дякую за все, що ви робили для мене. Я вас дуже люблю і ціную. Дякую, що ніколи не залишали мене в важку хвилину мого життя. Дякую, що завжди підтримували мене, навіть тоді, коли я була не права. Я обіцяю бути сильною, бо обіцяю пережити цей страшний час. Я дуже сильно сподіваюся, що ми зустрінемося і будемо радіти зустрічі, як ніколи. Я люблю вас. Бережіть себе.
Привіт. Фізично я в порядку, наскільки це зараз взагалі можливо, а от морально, емоційно гірше. Вчора тут намагалися поховати двох жінок, але не вийшло. Земля так промерзла, і тепер вони лежать просто в пакетах на лавочках. І ще... І ще ми з'їли собаку. Але ні, ми її не вбивали! За нас це зробив уламок російської ракети. Але я радію. Але я радію снігу і дощу. Знаєш чому? Тому що їх можна пити, а от посміхатись чомусь більше я не вмію.
Привіт. Я навіть не знаю, з чого почати. В мене все добре, я жива. Батьки зі мною, брат також. Вчора вночі загорівся мій будинок. І я вийшла з підвалу вперше за тиждень. Я не могла повірити своїм очам. Я стояла і дивилася, як горить моя квартира. Не просто квартира, горіло все, все, що я так любила, все, до чого я так прагла, мої малюнки, грамоти, медалі за спорт і навіть твої подарунки. Хоча ні, котик, пам'ятаєш котика ти мені дарував? Він зі мною, зі мною в підвалі, я його встигла взяти. Я не знаю, що буде завтра, як ми звідси вийдемо, але пообіцяй, пообіцяй мені бути сильним. Я тебе люблю.
Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця, нас зігрівають нескорені душі, тих, хто не здався і йшов до кінця. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми Відбудуємо сильну країну з тими, кому зараз не все одно.
Свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Мішок у вас там чи вогонь, тягне не один батальйон.